Da quarantacinque millimetri, rustico e di scarsa efficacia, poteva lanciare a brevi distanze una specie di grossa bomba a mano.
Il mortaio d'assalto modello trentacinque è un'arma di accompagnamento e di arresto a tiro curvo o teso per distanze da cento a cinquecento metri, dotata di buona precisione. La bomba ha un raggio d'azione di venti metri. Il caricamento è singolo per la bomba, multiplo per le cartucce di lancio contenute in apposito caricatore. Può funzionare per il tiro teso da cento a cinquecento metri e per il tiro curvo da trecento a cinquecento metri. Celerità di tiro, circa trenta colpi al minuto.
Усім привіт! Сьогоднішнє відео на тему граната Бреда до міномета італійського Brixia зразка тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Ось такий в мене макет, друзі. Е, саме головне, це відео буде про історію, як я його знайшов, цей макет. Ну і як частково відновив. Ось так. Поставив на фоні такої італійської фляги, е, тому що в мене, я її відновляв недавно, вона була така сплюснута. У мене в розділі Італія в наявності також є шолом італійський, карабін італійський. Ну і тепер ляже ще граната Бреда. Теж в цю колекцію про Італію, друзі. Що я знімаю цей вступ? Я хочу поправку маленьку внести. Діло в тім, що я, в мене відео вже відзняте, як я робив його, цей макет. І я там сказав, що я це роблю, ці місця виділяю воском. Але в даному випадку, друзі, я робив літолом. Тому що, по-перше, літол підходив. Погода холодна, дощі, і літол не розтікався. З ним дуже гарно працювати, швиденько. Я люблю працювати з літолом, якщо чесно. І так вийшло, що мені все зійшлося, яка це зорі зійшлися, і я робив літолом. Це набагато швидше, ніж свічкою. І зручніше. Тож я оце відео роблю саме, щоб поправити. Ну, сам себе виправити, щоб не подумали, чому я так сказав. Сказав, свічкою буду робити, а робив літолом. І ще, друзі, хочу сказати, що це відео не є повчальне. Знаєте, якщо немає зеленого поняття, а ви, або ви підозрюєте, що це небезпечна штука, не беріть його в руки, не робіть макетів, купіть собі цей макет. Є люди, вони зроблять макет і не потрібно ризикувати. Просто в моєму випадку він був безпечний. Взагалі повністю безпечний, я собі його зробив, як кажеться. Ось таке. Ну і не несе ніякої агітації, друзі. Це чисто колекція. Тож, в мене ще один макет в колекцію. Таких макетів у мене різних вже, я думаю, поза сотню.
Ось таке, друзі. Тож приємного перегляду. І ось така знахідка в мене сьогодні, бачите, шикарна. <clears throat> Хто в курсі, я збираю макети. Отакі різні. У мене вже велика колекція з них. І ще одна в мене в додачу. Це називається граната Бреда, якщо я не помиляюся, до гранатомета Брестія. Це тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Італія. Це інертного типу. Запускають, летить, вдаряється, взрив. Ось таке. Друзі, чому я його взяв? Взяв я його, тому що він же безпечний, бачите? Він такий, до речі, з моря, бачите, він кращий, ніж з землі. Ось таке. Бачите, він же пустий. До речі, ось так. Зараз я його розкручу. Бачите, тут така ситуація. Шайба. Тут така ситуація, бачите, все пусто. Взявся я за створення макета своєї гранати до Брексії. Ось такі в мене деталі в наявності, друзі. Не дивлячись, що вона з моря, бачите, багато вціліло оригінальних деталей. Навіть ось ця пружинка, і то вона оригінальна, бачите? Взагалі малесенькі-малесенькі детальки, вони вціліли. Бачите, і все, все працює, як має бути. Ось, бачите, ці деталі я вже переворонив. На вулиці дощ, я не маю можливості плавати. Навіть сюди мені це за, засікає трохи, бачите, мокре. Переворонив оцю частину, але як я її воронив, друзі? Я її переворонив, бачите, дощ капнув, але не витирав. Це для того, щоб, бачите, раковинки є, щоб там залишилася кислота і воно пожовтіє. Після того, як я все відчищу, я ще буду фарбувати верхушку, друзі. Я ще й того маслом не змащував. Після того, як я вже пофарбую все, ну, капає мені. В цих раковинках повинно залишитися таке жовте-жовте, ніби ржа, знаєте. Але це буде не іржа, це буде імітація іржі. Але, в принципі, Яка це природня. Такий буде жовтуватий чуть-чуть колір. А решта, де гладеньке, буде блистіти. Ну, це такий задум. Коли буду фарбувати верхню частину на біло, я в деяких місцях капну воску, потім все зафарбую і потім нагрію, коли все висохне, нагрію або попробую так цей воск зняти, і в тому місці буде чистий метал. Так ніби фарба полущилася, друзі. Тому що буде зроблений макет під старий, тому що раковини, що його воронити, фарбувати під новий. Можна, звичайно. Я одобряю макети, люди, які роблять, наприклад, я сприймаю це і заміну металічних частин на, наприклад, на пайку, на свинець, на олово, чи, там, наприклад, навіть на картон. Ну, кожен створює макет, що хоче. Ну, одним словом, я буду так робити. Накапаю тут воску. Особливо це буде зроблено, друзі, ось тут. Бачите, раковинки які. Я їх не хочу закривати. Ці раковини, десь в мене є ось, бачите? Я на ці раковини капну воску, потім зафарбую на ці царапини такі. Це я поробив, друзі, як розкручував. Змоги однакшої не можна, ну, блін, гріти не можна було. Тож так вийшло. А це алюміній. То я завоскую тут, зафарбую і потім знімлю, і фарба там не тримається. І буде з такими втратами фарби. Дощ мені теж засікає сюди. Бачите, ось таке, друзі. Ці деталі всі оригінальні. Але було багато і втрат в мене. Бачите, в мене не було, наприклад, ця граната була стрілена, не було захисного ковпачка. Бачите, ось такого. Це я його сам зробив, заворонив і, як я сказав, не натирав маслом. Це для того, щоб він був такий ніби поржавілий, старий. Потім натру маслом і ржавіти не буде. Буде ось такий старенький, ніби е, хороший. Метал я взяв для його створення старий, такий зразу в раковинках. І ось такий в мене получився. Це не оригінал, ну, копія. Ось таке я, друзі, зробив собі. Таку деталь я зробив, щоб доповнити. Знову ж я зробив кільце, друзі, з старого металу. Теж заворонив. Бачите, хочу показати всі раковини. Ось таке воно. Потім натру його маслом, чуть-чуть вигляд зміниться. Ось таке. А до речі, ось ця деталь, друзі, це оригінальна деталь з середини. Бачите? Середини гранати. Дивіться, як пружинка збереглася навіть. Така тонесенька пружинка всередині збереглася. Ця штучка. Ну, багато збереглося. І я хочу максимально укомплектувати цей, е, ну, цю, цю гранату. Зробив ось таку цей запобіжник теж до того кільця. А я його спеціально зістарив, щоб він ось такий був. Е, після старю я, друзі, воронілку, як я Зараз я покажу. Ось такою штукою. І це метал я покривав нею. І це я покривав нею. Зараз не переживаю, що поржавіє, тому що я буду витирати його ще ацетоном. Е, вірніше, обезжирювачем. Ну, ацетон там. Е, тож мені все одно, я це буду робити через п'ять минут. Ось таким я вороню, затемняю ось таке. Ще з нового в мене що зроблено, ось ця прокладочка, вона свинцева, друзі. Це вона йде під цю штуку. Бачите? Я потім, як буду збирати, я вам покажу. Це теж я сам зробив. Мусив відновити. Її взагалі не, в мене не було. Її так роз'їло взагалі. Не знаю чому. Цю штуку, бачите, наколювач прийшлося теж робити, друзі. Тому що в мене його не було, згнило. Ще можливо, що я його просто в морі не знайшов. Він випав. Він повинен був гарно зберігатися. Але я там пробивав вроді. Ну, одним словом, друзі, я його не знайшов. Але я зробив копію, все як положено. Він теж, бачите, такий, ці дирки, вони не круглі, вони так наскоса йдуть. При вистрілі він повинен типу, чуть крутитися, щоб докрутити на цей жало. І він сюди закручується, в цю штучку. <clears throat> Ось, бачите. Цю штучку я теж сам робив, друзі. Я її робив з епоксидки і кави. Я просто-напросто взяв оцю штуку, середина натер маслом, <clears throat> звідси наліпив трошки більше скотчу, так, кругом. І залив епоксидкою і розмішав з кавою. Звичайна кава і епоксидка прозора. Ось таке я вилив. Ці трошки вирізав, зістарив. Зістарив дуже просто, взяв, підкинув, одним словом. І воно як пішло по камінцях, і пем-пем, отак по тріщини поробило, бачите? І все. Ось таке в мене буде, ніби старе оригінальне. Все підходить, все чітко в мене. І останнє, що я зробив, друзі, ще цю трубку. Бачите? Тому що ця трубочка, бачите, вона в мене ось. Бачите, різьба така. Е, тому що, тому що, тому що, <laughs> тому що треба берегти пальці, друзі. Е, то приходиться чимось жертвувати. Які жертви мають бути. Зате пальці на місці. Е, різьбу я нарізав, друзі, надфилем. У мене ось такий набор, як кажеться, інструменту різного. Ну, є дремель в мене, ну є в мене, інструменту хватає. Тісочки малесенькі, бачите, такі. І ось я нарізав таку різьбу. Як сказав, ось дощ зараз знову закосить до мене.
Але я працюю, чуть-чуть дощик, він не мішає. Мене тільки підбадьорює. Як сказав, друзі, я використовую матеріали такі, як мають бути. Наприклад, якщо це трубка алюміній, значить алюміній. Хоча можна було замінити її на якийсь папір і сріблянкою помалювати її, або взагалі не ставити. Вона буде вставлятися ось сюди, бачите, цю штучку. З середини ось так, вона буде всередину вставлятися, зараз покажу. Незручно однією рукою. Ну, ось так. І буде розвальцьовуватися, бачите, з цієї сторони. І все, і буде комплектно. А як сказав, люблю, щоб було природне, щоб матеріали відповідали. Таке. Ось в мене, бачите, такі теж напівфабрикати є ще. Оце я теж вже обварив, заварив всі тріщини в них, дирки, свищі такі. Ну, а дещо лишилося. Е, шпаклювати я не буду. Ну, це я так просто до слова. А нанесу де-не-де фарбу. І все, друзі. Бачите, в мене таких є багато. Цей взагалі ще на початку роботи. Ось такий макет буде. Ну, вони всі різні. Так, треба сховати, бо дощ. Ось таке, друзі. Тож починаю зборку. І так, підготував верхню частину. Ось така. Е, обмотав скотчем. І зараз е, беру літол. Е, буду промащувати ось <clears throat> з допомогою зубочистки. Нанесу такі місця, де не бажано, щоб причепилася фарба. Фарбувати буду я білою фарбою і плюс ось такою чуть-чуть жовтуватою. Переважно буде біла і де-не-де жовта, щоб видавалося таке, ніби біла фарба чуть-чуть пожовтіла. Ну так, від старості. І цієї фарби буде дуже-дуже мало. Ось таке. Починаю намащувати літол. Ось так наніс літолу. Ось така картина. В основному наносив на ці точки, котрі поржавіли. І ось так. І починаю фарбувати. Ось так, друзі, наніс фарби. Як казав, жовте і біле. Ну, вроді нормально. Нехай сохне. Потім просто візьму онучку, витру і все. І ось таке вийшло у мене. Нехай сохне. І так взявся до фарбування стабілізатора. <clears throat> Перед тим, як його малювати, покривати там скотчем, літолом, бачите, друзі, на ньому є клейма. Якщо я їх покрию фарбою, вони будуть, їх не буде видно, одним словом.
Тож перед покриттям червоною фарбою я спочатку ці клейма виражу. <clears throat> Візьму звичайну чорну фарбу. Це в мене чорна фарба з допомогою зубочистки і такої ватної палички, ацетону. Я спочатку залию ось ці клейма так чуть-чуть фарбою, так ніби воно вимазане, знаєте, ніби його добре не помив. І потім я нанесу літол, так ніби там злізла фарба. І будуть видно клейма. Вони в мене і так не дуже видно, бачите? То я їх виділю хоча б чуть-чуть. Ось таке. І так промастив чорною фарбою чуть-чуть. <clears throat> Очистив. Бачите, ось так клейма вилізли чуть-чуть. Ну, я думаю, і того добре. Більше вже не витягнеш. Чуть-чуть виразилося. І в місцях клейм, як я сказав, буду промащувати літолом. Одне погано, що дощ, друзі. І приходиться так пристроюватися, де можу. Свій столик робочий прийшлося вже сховати трошки в сторону. І ось таке. Все промащую ось ці всі раковини, такі пошкодження літолом. І фарбую ось такою червоною фарбою. Ось так наніс літолу. Все, починаю фарбувати. Все, пофарбував, чекаємо хорошого результату. Фарба висохла, друзі. Ось так протер. Ось такою ганчіркою. Бачите, вийшло у мене ось таке старе. І далі я онлайн покажу, що вийде з стабілізатора. Кусочок, бачите? Де літол. Ось таке виходить. Но діло в тім, друзі, що там раковини і буде виглядати дуже смішно, якщо я там зафарбую. Бачите? Ось так. Ось. Бачите? Хто... Я просто багато дивився фотографій <clears throat> перед тим, як щось малювати, ще щось робити. І я дивився, в яких місцях дуже витираються. Зазвичай оці хвостовики. Я так думаю, від того, що по стволі пробігає, пролітає граната, і вона так витирається. Бачите? Ось тут, друзі. Ось, бачите? Ось таке.
Ось, бачите, що виходить. Ось. Всі мої пошкоджені місця. Ну, ось так. Ну таке, буде понищений, ну що зробиш, який вже є. Шпаклювати я не став. Що вийшло, то вийшло. Нехай буде так, друзі. Ось таке. Дочищаю і покажу пізніше результат. І так, результат мого пофарбування. Ось так головна частина виглядає зараз. Ось така. Як я сказав, я фарбував білою і чуть-чуть жовтою. Ну, жовту фарбу біла з'їла. Білої фарби було більше. Ну, ось вийшло таке, як кажеться. Получилося ось таке. По стабілізаторі в мене, друзі, получилося ось таке. Бачите? Усі раковини я залишив без фарби. Ось таке. Звісно, получилося дуже страшненько. Але більш-менш натурально. Ще було б смішніше, якщо б в раковинах була фарба червона. Ось так клеймо в мене получилося, бачите? Ось таке. Ось такі діла у мене, друзі, по фарбі. <clears throat> Тож, можна макет збирати вже докупи. Е, ще у мене, бачите, я поставив цю трубку на місце, розклепав її акуратно і зістарив те місце. Бачите? Тому що, щоб воно вписувалося ось в загальну картину. Ось така. З середини я не став її старити. Ось таке. Макет робився для себе. Ось таке. Ось, бачите. І дивіться, ось ця капсула, бачите, під Б Б. Яка вона, вона з алюмінію, яка вона поїджена іржою. А дивіться, пружина для осколків, яка в хорошому стані. Бачите? Я її не воронив, я її лише промив маслом, протер добре маслом і все. Бачите, збереглася. Стальна пружина збереглася, а ось алюміній з'їло так. Тому в мене ось ця штучка, вона, ця трубка її розділо теж. Я її почав крутити, вона бац і трісла на кілька кусків. Ось таке, друзі. Розложив я порядок, як я буду збирати. Сам детонатор у мене вже все пусте, друзі, чистесеньке, пусте. Бачите, я, до речі, випалюю такі частинки. Алюміній треба акуратно випалювати. Спочатку очистив все добре, воно вже було безпечне, потім я його випалюю, щоб там не було навіть долі ніякого, яка це речовини. Ось таке в мене по, по детонаторі. Це у мене по головній частині, бачите, ось такі детальки.
По запобіжнику у мене ось таке. Ось такий у мене запобіжничок. І по капсулі ось таке. Все, починаю збирати. Ось так зібрав головні частини. Все виглядає ось так. Бачите? Все на місці, все штатно. Тут поки що випадає, поставлю е, пізніше цю пластинку і цю, і все. Все буде чітко. Зібрав ось головну частинку. Бачите, ось так. Все виглядає ось так. Ну, зібрав запобіжник і збираю далі. І ось такий етап, друзі. Головна частина ось так в мене виглядає. Середини ось так. Запобіжник на місці. Ця частина ось так. Все можна скручувати. Одне ще, друзі, можу застерегти вас. До прикладу, цю різьбу, якщо ви мали ось з таким діло, не потрібно радіти, там відкрутив, крутити, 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 тому що ця різьба летить дуже швидко, друзі. Її потрібно змастити гарно і якомога менше крутити нею. Ось таке. Скручую докупи. Все, получився в мене ось такий макет. Вбитий, звісно, друзі, але, але свій знайшов сам, чуть-чуть підновив сам. Ось таке. Вже сонечко виходить після дощів. Ось такий макет, друзі. Тож всім удачі, щасти вам!